Не дає мені сьогодні спокою нова карколомна консультація податківців, розміщена в ЗІР, про те, що ФОПи під час перевірок мають надавати до перевірки не лише виписки з рахунків ФОПів, а й з своїх особистих рахунків як фізичних осіб.
Ну, ось так виглядає дана консультація, ось вона розміщена в ЗІР, ось ця супервідповідь і ось доволі таки довге обґрунтування. Кожен може зайти і пошукати його.
В обґрунтування своєї позиції податківці використали той факт, що виписка банку є первинним документом, ну і відповідно ФОП має надавати цей первинний документ до перевірки. Уявімо ситуацію. Я ФОП, але я відвідала стоматолога і маю на руках акт виконаних робіт від стоматолога. Ну це ж первинний документ. сто відсотків первинний і має всі ознаки первинного документу. І що буде, якщо я надам такий документ до перевірки? Що скаже мені податкова? Ну він же не стосується предмету перевірки, вірно ж?
І тут ми можемо звернутися до статті вісімдесят п'ятої Податкового кодексу «Надання платниками податків документів».
Пункт другий статті вісімдесят п'ятої говорить, платник податків зобов'язаний, зобов'язаний, базару немає, надати посадовим службовим особам контролюючих органів у повному обсязі всі документи, що належать або пов'язані з предметом перевірки. Яким чином акт виконаних робіт від стоматолога пов'язаний з предметом перевірки? Правда ж ніяким? Але ж і банківська виписка з мого особового рахунку також не пов'язана з предметом перевірки, як і той акт від стоматолога. Вірно? І пройшовши не одну планову, позапланову перевірку податкової служби, я вже уявляю ці вологі фантазії про приєднати до суми доходу ФОП якісь суми, які е, переводились у мене по особистому рахунку. Сума від куми, від мами, від сестри або від просто від коханця. Може бути будь-що. Звісно, ми розуміємо, що податківці хочуть бачити всі наші кошти на всіх наших рахунках. Але дана консультація і дана вимога суперечить вимогам Податкового кодексу, а саме пункту другому статті вісімдесят п'ятої Податкового кодексу. ФОПи, будьте дуже уважні під час перевірок.